Добрий день, друзі! Це я, Оленка, рада вас всіх бачити. Ви вже знаєте, що у світі є багато різних звуків. І ви знаєте, що звуки бувають шумові, музичні, мовні. І сьогодні ми познайомимось з першим мовним звуком. Та перед тим давайте пригадаємо, як ми вимовляємо ці звуки, що нам допомагає їх вимовляти. А нам допомагають вимовляти звуки губи, зуби, язик, піднебіння і голосок. Добре, правильно ми все пригадали. А зараз слухайте уважно, що ви почуєте. А, а, а. Що ви почули? Як плаче немовлятко. А який звук воно вимовляло? Так, воно вимовляло звук А. А зараз послухайте і скажіть, що ви почуєте. Ау, ау, ау. Що ви почули? Правильно, як хтось кричить ау. А який перший звук ми чули? Правильно, звук А. А зараз візьміть люстерко і подивіться на свій ротик, як він вимовляє звук А. Так, ротик широко відкритий і співає голосок А. Давайте разом спробуємо проспівати. А. А. А зараз прокричати. А. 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 А тепер промовити голосно. А. А.
А. Молодці! А зараз давайте пограємо зі звуком А. Я буду називати вам різні звуки, а ви, коли почуєте звук А, будете плескати в долоні. У, І, О, А, И, Е, О, А, І, У, А. Молодці! А тепер давайте скажемо, що ж ми змогли зробити зі звуком А. Ми змогли його проспівати, прокричати, промовити голосно і почути. А зараз я хочу з вами пограти в гру «Назви перший звук у слові». Я буду називати вам слово, а вам треба уважно послухати і назвати звук, з якого це слово починається. Приготувалися? Починаємо. Апельсин. Який перший звук в цьому слові? Правильно, перший звук в цьому слові – звук А. Слухаємо далі та визначаємо звук самостійно. Автомобіль. Ананас. Абрикос. Агрус. Молодці, малята! Ви справилися зі всіма завданнями. І я думаю, що вам було дуже цікаво сьогодні зі мною, тому що ви вивчили перший мовний звук А. До побачення! До нових зустрічей!